Цікаві факти про пшеницю. Пшениця – це злак, який грає дуже важливу роль в житті людей. Вона і нагодувати може, і вилікувати. Стародавні люди почали одомашнювати пшеницю багато тисяч років тому. Пшениця має тонке, але міцне стебло, від якого відходить кілька вузьких жорстких листків. У верхній частині розташований колос, витягнуте суцвіття з зернами. Поки пшениця росте, колір колоска зелений, а дозрілі колоски стають жовтими. Пшениця не боїться морозу, тому висаджувати в поле її можна не тільки навесні, але й перед початком зими. Урожай взимку, звичайно, отримати не вдасться, але зате з приходом першого весняного тепла зернятка почнуть активно проростати і дадуть урожай раніше, ніж ті, що посаджені навесні. Пшениця, висаджена восени, називається озимою, а навесні – ярою. Збирають врожай комбайном, який скошує колоски, очищає їх від стебла, листя і відразу ж вантажить зерно у вантажівку. Зерна, доставлені з поля, покриті твердою оболонкою. Для того, щоб з такого зерна зробити борошно, оболонку необхідно зняти. Для цього використовують спеціальні апарати. Тверду оболонку не викидають і використовують в харчовій промисловості. Очищена подрібнена оболонка зерна називається висівками. Висівки додають у хліб та інші страви для поліпшення травлення. Після того, як зрізану рослину звільнили від зерна, від неї залишаються сухі стебла і листки. Ці залишки називаються соломою. Солому активно використовують в побуті сільські жителі. З щільного шару соломи можна зробити дах будинку. Або дати на корм коровам, козам чи коням. Також можна використати солому в якості підстилки для тварин. З соломи виходять ще чудові капелюшки, адже це легкий натуральний матеріал, який відмінно підходить для літньої спеки. Але, звичайно, пшеничні зерна – це основа для випічки хліба, бо саме з зерен пшениці роблять борошно для білого, чорного хліба, булочок, тортів і печива. Не всі знають, але з пшениці ще роблять макарони та багато видів круп. Пшениця багата вітамінів і мінералів, тому ставтесь до неї з повагою, бо пшениця – це наше багатство.